У Євангелії від Луки читаємо: «І він вивів за місто їх, учнів своїх, аж до Віфанії, і, взявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонилися йому і повернулися до Єрусалиму з великою радістю». Цей день відзначається православною церквою як Велике двонадесяте свято, а в народі його ще називають Знесення, Вшестя або й Щастя. Вознесіння належить до празників, котрі не мають певного числа, але співпадають із одноіменним днем, який неодмінно має бути четвер шостого тижня по світлій неділі. Звідси й приповідка «Не прийдеться на середу вшестя». Як відомо, Ісус являвся учням своїм протягом сорока днів після свого Воскресіння. Він оповідав їм про Царство Боже та про те, що йому необхідно було знести свої муки.
Коли Ісус воскрес із мертвих, Він став посеред учеників своїх і сказав їм: «Мир вам!» Вони схвилювались і злякалися, гадаючи, що бачать духа. Але Він сказав їм: «Чого хвилюєтесь? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої, це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух тіла і кісток немає, як бачите у мене». І, сказавши це, показав їм руки й ноги. Коли ж вони від радості ще не вірили й дивувалися, він сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?» Вони подали йому частину печеної риби і стільниковий мед, і, взявши їв перед ними, і сказав їм: «Ось ті слова, що я говорив вам, коли ще був з вами, як належить справдитися всьому написаному про мене в законі Мойсеєвому і пророків та псалмах». Тоді Їм розум до розуміння Писання і сказав їм: так написано, і так належало постраждати Христу, і воскреснути з мертвих на третій день, і щоб проповідувалося ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Ви ж є свідками цього, і ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж лишайтесь при місті Єрусалимі, доки не сповнитеся силою з неба. І вивів їх до Вифанії, і, піднявши руки свої, благословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і вознісся на небо. Вони, поклонившись йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю і перебували завжди в храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь.
У свято Христового Вознесіння для нас є слушна нагода ще раз замислитись, спокійно проаналізувати своє життя, вознестися над метушнею земною, подумавши, чи завжди наші вчинки достойні нашого вчителя, чи по праву ми називаємо себе християнами. Ісус дав нам приклад істинної християнської досконалості. Ви знаєте, що ті, хто вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто з вас великим хоче бути, нехай буде він вам за слугу. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати на викуп за багатьох.
Він хоче, щоб і ми йшли слідом за Ним і за Його прикладом прийшли до Отця Небесного. Тому наше життя на землі повинно бути дорогою до неба. Як Христос вознісся на небо, щоб перебувати у вічній славі Бога Отця, так і нам треба сходити по ступеням християнських чеснот, дорогою правди і доступитися до вічного. Оту дорогу до неба найперше показує віра в Бога, бо без віри не можна вгодити Богу. Тому бережімо віру як найдорожчий скарб душі, зігріваймо її, просім Бога, щоб скріпив у нас правдиву віру, подав нам спасіння.
Щира нелицемірна віра повинна сполучатися з добрими ділами, бо як тіло без духа є мертве, так і віра без діл є мертва. Святкуючи славне Вознесіння Господа на небо, ми всі зводимо наші погляди вгору, де Христос перебуває, і всі хотіли бути з Ним на небі. Це добре і святе бажання. Але щоб воно здійснилося, нам треба жити за Його заповідями. А це означає жити в правді, чистоті і святості. Коли Христос вознісся на небо, до апостолів явився ангел і сказали апостолам з докорою: чого стоїте і дивитесь на небо? До нас треба навпаки промовити. Чому не позираєте на небо? Чому впустили очі в землю, на розкоші, на їжу, будівлі, на всі інші пожадливості земні? Господь Бог і ангели говорять, що Він знову прийде на землю. Живімо ж гідно, щоб бути завжди готовими зустріти Господа в вірі, надії, любові, з великою скарбницею чеснот і бути з Ним в вічності Його.
Що потрібно нам для того, щоб піднятися до рівня досконалості, але не земної, а Божої, вознестися внутрішньо над метушнею світу цього? Ісус говорить: ніхто не сходив на небо, як тільки той, що зійшов з небес, Син людський. Отже, шлях до Вознесіння пролягає через шлях Христа, наше пониження, тобто служіння іншим, через любов до ближнього свого, бо саме в цьому виконання усього закону. Тож, якщо людина дійсно віруюча, вона повинна змиритися перед волею Божою, позбутися свого пихатого его, а заради інших бути готовою пожертвувати своїми особистими інтересами, як це робив сам Господь.
Із євангельської оповіді, із оповіді, яка читається перед Євангелією з діянь святих апостолів, ми можемо почерпнути те, яким саме чином відбулося Вознесіння Господа на небо. Після Його Воскресіння на сороковий день апостоли взагалі на протязі тих сорока днів перебували завжди в молитві, в спільній молитві. Ми можемо бачити, як неодноразово Христос являвся їм, то е, в одній кількості, то в іншій кількості, то потім по дорозі, коли вони йшли в село Еммаус, і коли він їм навіть дорікав за те, що вони не міг-, не могли впізнати, за те, що вони не повірили, що це він воскреслий. І можна так сказати, що вони перебували в певному страху от до того дня, коли він вознісся на небо. Чому перебували в страху? Тому що вони ще перебували перед якоюсь, перед якоюсь невизначеністю, перед тим, що їх очікувало. Але коли вони побачили те, як Христос чудесно возноситься на небо, побачили, як Він каже до них, що ідіть до Єрусалиму, проповідуйте те, що ви чули, те, що ви бачили, також ідіть в Самарію і аж до всіх країв землі. Я би хотів застановитися на тому одному моменті, де Христос спочатку ставить проповідь серед свого народу, далі проповідь в країни язичницькі, і більше того наголошується навіть на всіх краях землі на той час відомих. Однозначно, що це також було і символічним для нас, як послідовників апостолів, як послідовників Христа. Адже Він закликає нас до того, щоб ми прагнули досконалості. Учні Христові, несячи віру Христову в світ, спочатку її проповідували серед свого народу. І перебуваючи вже в тому часі очікування Духа Святого, в тому часі обітниці, яку Христос їм дав, вони пізніше йшли і в інші народи. Отут треба розуміти, що ми, як кожен в житті, має в собі таку особливість нести унаслідування і також має віру Христову проповідувати, перш за все, серед своєї сім'ї, тобто бути носієм не лише по назві, а бути живим носієм християнства. Бо коли ми побачимо, що констатація, вроді би, на сьогоднішній день має немале місце, то насправді в той же ж момент побачимо, що по факту самої віри, такої живої, віри дієвої, є дуже мало. Дивіться, якщо подивитися навіть на вищі наші владні структури, можна побачити, що на всіх рівнях констатується те, що вони є люди високоморальні, духовні люди, які сповідують християнські цінності, але в той же ж момент чомусь наша держава є на одному із перших місць по рівню корупції. Чомусь сподіватися сьогодні на справедливість рішення судів також є дуже важко, що вони будуть вирішені по справедливості, в позитивну сторону тих людей, які подають певні свої позови для вирішення якихось спірних проблем.
Тому е, констатація – це ще одне діло, а дієва віра, дієве християнство – це є інша справа. Ми маємо зрозуміти, що дослівно в Святому Письмі є сказано апостолом Павлом, що віра Христова від слухання. Так, це початок, це якби народження, але далі мають бути діла. І апостол Яків каже, що віра, яка є не підкріплена ділами, вона є марна. Він каже, для чого ви мені кажете, що ви віруєте? А коли бачите брата або сестру, який має потребу в одязі або в чомусь іншому, ви кажете, іди собі десь туди далі, йди погрійся, найди собі інше місце. Ось тут кожен маємо звернути увагу на те, що Вознесення Христове, воно, перш за все, обожнило людську природу. Це однозначно, що людська природа була піднесена вище навіть ангельського рівня, тому що Христос, прийнявши її в такому вигляді, як Він тут перебував на землі, возноситься таким же ж тілом, возноситься на небо. І тоді в діяннях апостолів ми читаємо слідуюче. Після того, як Христос возносився, вони спостерігали, як Він віддалявся, віддалявся на хмарах. З'явилося два мужі. Це були ангели, і вони сказали, що це той Христос, якого ви бачили, що Він вознісся на небо, і який прийде вдруге судити весь світ. Ми маємо пам'ятати про те, що цей суд, він буде непідкупний, цей суд, він буде справедливий. І однозначно, що Господь є любов, Господь є милосердя, але в жодному разі не можна морально упадати в такому випадку, коли тільки надіятися на Божу милість і на Божу любов, бо тоді не буде духовного звершення. Ми також маємо однозначно пам'ятати про і справедливість суду Божого. Хотілося б в сьогоднішній святковий день побажати всім міцного здоров'я, перш за все, розуміння того, що наше хрещення – це лише є насінина, яка дається нам, і саме по собі хрещення людину не спасає. Є сказано в святих отців, що Бог може зробити все, не може Він зробити лише єдиного. Без людини спасти саму ж людину. Тому пам'ятаємо, що Церква Христова на землі – це є церква, яка постійно перебуває в боротьбі. Церква воїнствуюча. І Небесна Церква – це церква, яка є торжествуюча. І та боротьба, вона відбувається кожного дня, відбувається кожної миті на рівні наших сердець. Апостол Павло, знову посилаючись на нього, скажу, каже, Що ми боремося не проти тіла і не проти крові, тобто не один проти одного, якщо маємо якісь неприязні між собою, а боремося проти духів злоби піднебесної. Тому пам'ятаймо, проти кого ми боремося і які засоби в тій боротьбі потрібно використовувати. Засоби, вони були дані подвижниками, які на протязі земного життя удостоїлися своєї святості. Тут також потрібно пам'ятати, що святість в тому розумінні, якому ми її можемо сприймати, це не була святість до максимуму по досконалості. Це, може, ближче було навіть мінімум гріховності. Але своїм життям, своїми подвигами, своїми потім прославленнями в чудесах після відходу із того земного життя, ті праведники довели, що, будучи в людському тілі, можна стяжати ті благодатні дари Духа Святого і можна наближатися кожного разу до Бога. І тим наближенням показувати, що мир в нашій душі буде освячувати тим миром також тих, хто навколо нас. Радості вам духовної, миру, злагоди в родинах, любові, тієї любові, про яку апостол Павло каже, вона довго терпить, все прощає, ніколи не вивищується, все віддає і як результат отримує. Слава Ісусу Христу!
Це свято, свято Вознесіння Господнього, важливо кожному з нас пам'ятати, що нам належить не тільки своїм прагненням, але й своїми словами, своїми вчинками, всім своїм життям возноситися від земного до небесного.
Лично для мене це саме найдорожче свято після Пасхи.
О, це велика благодать для душі. Я дуже вдячна Богу, що Він привів мене до цієї церкви от, в одну пасхальну ніч. Я тут уже двадцять років.
Це ну, таке, така як Божа благодать. Вона повинна бути, ну, якби, дай Боже, щоб вона була на всіх людей, ця Божа благодать, щоб ми ну, жили в мирі, в злагоді всі, щоб, дай Боже, щоб наша Українська православна церква ну, стала вже в нас нашою помісною. Ми цього дуже бажаємо.
Це для нас саме таке велике свято, тому що ми віримо в те, що він вознісся, що є той світ, що ми всі йдемо в церкву, молимось.
Кожного дня, хоч на одну сходинку, бо ми маємо усвідомлювати, що не земне, а саме небесне царство є тим місцем, до якого має прагнути і в яке повинна увійти кожна віруюча людина.